Співробітниками Марганецького міського відділу Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій проводиться робота з дітьми. Ми намагаємося відвідувати кожний навчальний заклад, поспілкуватись з кожною дитиною. В рамках тижня безпеки життєдіяльності ми проводимо відкриті уроки, на яких ми нагадуємо дітям про заходи безпеки, про те, як вони повинні діяти в тій чи іншій надзвичайній ситуації, як уберегти себе. А також основний напрямок нас – це проведення просвітницької роботи з населенням, яке попадає в зону спостереження Запорізької атомної електричної станції. В загальноосвітній школі номер 1 відбувся відкритий урок. Діти в такій ігровій пізнавальній формі розповіли про радіаційну небезпеку, про те, що ми знаходимося в зоні спостереження. Ця робота дуже потрібна. Ми хочемо довести до населення, що таке радіаційні заходи, що таке радіаційна небезпека, як вона може вплинути на організм чоловіка. В подальшому такі заклади будуть проходити у всіх навчальних закладах, і загальноосвітніх, і дошкільних навчальних закладах. Також будуть проводитись практичні тренування по евакуації дітей у разі виникнення надзвичайних ситуацій. В цьому нам дуже допомагають керівництво і загальноосвітніх шкіл, і завідуючі дитячих дошкільних навчальних закладів, і взагалі відділ освіти.